Сьогодні ти маєш нагоду звернутися до Бога з такою молитвою. Отче Небесний, я вірую, що Твій Син Ісус помер за мої гріхи та воскрес для мого виправдання. Дякую за Твою любов та жертву заради мене. Прошу, прости усі мої гріхи, очисти мене і дай мені свободу від гріха. Стань моїм Господом і Спасителем. Зміни мене та моє життя. Я покладаюсь на Тебе і прошу, навчай і веди мене далі в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні той час, коли Божа благодать, вона нависає на світі. Благодать ця в тому, що Бог прощає людство і дає свободу від гріха. Кожна людина сьогодні має такий шанс отримати цю свободу, отримати прощення, тому що всі ми прийдемо у свого часу до Бога. Всяка душа, вона вознесеться і буде давати відповідь, як вона жила у цьому світі, що вона робила, що вона казала, що вона думала. Тому що Слово Боже відкриває, що всі наші думки, всі наші слова і всі наші вчинки, немає нічого таємного. І прийде час, воно все відкриється, відкриється і буде кожній людині стидно за те, як вона жила у цьому світі. Бог Творець каже, поки є час, я кличу тебе, я хочу цей сором забрати від тебе, пробачити тобі гріхи і мати з тобою стосунки. Бог Творець створив людину для того, щоб спілкуватися з нею, мати з нею тісні стосунки. Бог Творець хоче відкриватися в своєму творінні. Він це робить через природу, через нашу совість. Але Він хоче і особисто мати місце у серці людині. Тому Ісус Христос, Він стучить у серце кожного. Він Духом Своїм Божим сьогодні кличе, закликає людей для того, щоб вони покаялись і впустили Його. Тому що Він саме той, хто може довести до небес. Іншого шляху немає. Тільки Ісус Христос має таку владу. Його вбили, розіп'яли на хресті, але коли Він воскрес, Він сказав: дана мені уся влада, яка є на землі, на небі і під землею. Усюди сьогодні володарює Ісус Христос, тому що Бог Творець, Він поставив саме Його начальником над усякою душою живою і над усяким творінням, яке існує у всесвіті. І йому можна довіритись. Йому можна довіряти, що Він доведе до кінця і урятує. Ісус Христос сказав, ті, хто вже спраглі, хто шукає свободу, саме Він може втамувати цю спрагу усередині серця, усередині душі людини.
Тому що ця пустота, яка є у людині, вона заповнюється тільки Богом. Це духовна частина, яку позбавлений був чоловік, позбавлена була людина в Едемському саду, як коли вона згрішила проти Бога. Але Бог Творець не залишив це так. Він хоче це налагодити. Він хоче дарувати ці стосунки. Ісус Христос, Він ніс служіння примирення. Він казав, що потрібно просто попросити пробачення у Бога та піти Його шляхом. Цей шлях, він описаний у Біблії, у Слові Божому, у Новому Заповіті. Вся Біблія, вона говорить про Сина Божого, про Ісуса Христа. До того, як Він прийшов на цю землю, пророки оповідали про Нього. Коли Він прийшов, янголи сповіщали, що народжується Ісус, Син Божий. І коли Він пішов, сьогодні церква сповіщає про Нього і далі. Ісус сказав: дослідіть це Писання для того, щоб мати вічне життя. Вічне життя, воно не колись потім буде, воно починається з того часу, як людина впускає у своє життя Ісуса Христа, як вона пізнає Його. Для цього залишив Бог Творець нам Слово, у якому Він розповідає свою особистість, Він відкриває для людей, щоб люди розуміли, хто такий Бог Творець.
Слово Боже безкоштовно беріть для
І вічність для людини написано, що вона у пізнанні Творця і посланого їм Ісуса Христа, Сина Божого. Це є справжня вічність, коли ми наповнюємось Його особистістю, пізнанням самого Творця, ми маємо радість, ми маємо безпеку, тому що в Його імені все заховано. В Його імені ми